У акторки та телеведучої Лілії Ребрик цьогоріч дві школярки. Старша тринадцятирічна Діана пішла до восьмого класу, а середня донька Поліна перейшла у другий клас. У своїх соцмережах зірка показала, як вони з доньками збиралися зранку до школи. Пішов до другого класу і син акторів Наталки Денисенко і Андрія Федінчика. Дитина екс-подружжя ходить у приватну школу. Не дивлячись на те, що пара розлучилася навесні цього року, до школи вони повели свого єдиного сина разом. А от у подружжя Решетників до школи пішло одразу три сини. дванадцятирічний Іван став шестикласником, а восьмирічний Дмитро пішов до другого класу. А от молодший чотирирічний Сашко ходить у ту саму школу, що і його старші брати, але у дошкільну групу, яка працює на базі школи. Як казала Христина Решетник, це була його мрія – навчатися разом зі старшими братами. Старша донька співачки Наталі Могилевської Мішель пішла навчатися у ліцей. Як написала сама співачка у своєму інстаграм, «Сьогодні моя ніжна і прекрасна старша донечка Мішель уперше поїхала в ліцей здобувати професію. Це дуже важливе рішення, і я обов'язково пізніше всім розповім, що саме вона обрала».